А полковник 30 років вислуги, 33, він мене вчив. Із такого лейтенанта.
Так.
Чому так? А тут пишуть вже чітко, коли Полтава виступила, в пенсійний фонд, прийшли, пенсійний фонд каже, що люди добрі, яке ви відношення маємо до вас? Дасте, буде постанова Кабміну, буде перерахунок пенсії, тоді будемо щось говорити. А зараз нічого ніхто не каже. І вже є, бачите, скинули від 19 жовтня зміни, що вносять до пункту на посадах поліцейських в разі звільнення із служби після 7 листопада 2015 року. Так що у нас, хлопці, шансів немає.
Нуль.
Нуль. З вас посміялися, а що ми зібрали? Що ми прийшли і ходимо? Розумієте, я як кадровик, я це розумію, тому що до мене ходили всі і говорили, от хто не був, хто останній йшов на пенсію, як пенсію йдеш? Приходиш, береш, пишеш рапорт, отримуєш всі необхідні документи, довідки, несеш в пенсійний фонд, пенсійний фонд нараховує. Зараз що? Що ми прийшли в пенсійний фонд, я не можу зрозуміти.
Випадково.
Прийшли в пенсійний фонд, тому що вимагати пенсію. А вимагати пенсію маємо у Кабінеті міністрів, Міністерстві внутрішніх справ. І тоді буде якийсь толк з того всього. А зараз ми, дивіться, яка маса людей. Це люди, які надурені, які зараз ходять і з них посміються і нічого не зроблять.
Закриємо дорогу зараз.
З кожним роком все менше і менше. Немає ключів
І прошу, давайте висловлюйтесь. Я думаю, може,